Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і три D принтер Gembird Gemma є чи не найдоступнішим брендовим принтером, що зустрічається у наших краях взагалі. Але проблема у тому, що навіть отримавши таку річ на руки, ви по суті вирушаєте у вільне плавання. Що друкувати, на що здатна ця симпатична малеча, наскільки вона точна і взагалі, наскільки великим і всеосяжним є світ три де-друку. Над цим я вам зараз відкрию таємницю, але незвичайним чином. Я розповім вам про найважливіші та найкорисніші моделі, котрі ви можете надрукувати, якщо не в першу чергу, то точно не в останню. три D boat – це негласний стандарт для друку, бенчмарк, як вам буде завгодно. Проект складний, важкий, вимагає деталізації, але при цьому чудово показує, наскільки добре принтер справляється з задачами хоча б трошки ускладненими. Файл вже є на, власне, карті пам'яті, яка йде у комплекті з принтером. Е, не у принтері у самому, а просто у комплекті. Поруч із файлом знаходиться програма V-Builder два, яка дозволяє перетворювати три де-моделі на файли, які сприймаються, власне, три де-принтером, бо так <laughs> він нічого не розуміє. Втім, стартовий набір моделей вже знаходиться у потрібному форматі, тому після підготовки самого принтера можете одразу вставляти карту пам'яті і друкувати човник. Простенька модель людського черепа, хоч і трішки більш брутальна, ніж човник, але наочно показує, що і такі речі можна друкувати без проблем. І на цій черепушечці ми навчимося змінювати розміри моделей. Це робиться у V-Builder два і робиться дуже просто. Вибираємо модель і тягнемо її по діагоналі для збереження пропорцій. Друкувати можна навіть дрібні об'єкти, які можна розмістити на пальці. Власне, черепушка у будь-якому розмірі, ну майже будь-якому, виходить детальна і симпатична. Її можна і в подарунок, і залишити як сувенір. Оце, оце було дуже весело. Бобіна для три де філаменту, він же пластик, він же нитка. А весело ось чому. Даний принтер один із найдоступніших на ринку, один із найсимпатичніших і найкомпактніших, але потребує нестандартного розміру бобіни. І у мене виникли складнощі при купівлі подібних, але я знайшов спосіб роздрукувати відповідну. Вибраний мною файл креслення спочатку розраховувався на бобіни розміром ширше, ніж взагалі Gemma Gembird може друкувати, бо ширина максимальна друку у цього принтера, скажімо так, мінімальна у плані адекватності, але адекватна, просто маленька. Але ж бобіну можна зменшити до дев'яноста міліметрів у діаметрі і роздрукувати досить спокійно.
Тільки два моменти. Якщо друкуєте два різних шматки, а ви будете друкувати два різних шматки, бо бобіна не цілісно друкується, вам доведеться підігнати обидва під однакову ширину. А після друку, це другий момент, склейте їх суперклеєм, бо інакше вони просто не витримають натяг нитки, а вам доведеться її скручувати. Через те, що друк чохла для пальчикових батарейок загалом займає майже дванадцять годин, на його прикладі розповім, як з'ясувати щодо часу і по матеріалам взагалі. Перед тим, як друкувати проект, перед натисканням, власне, друку, можете прокрутити коліщатко вниз. І там ви побачите, власне, параметри друку, час, який займає друк, і кількість матеріалів, які підуть, власне, на елемент, що ви друкуєте. Теж на диво точний показник. Втім, раджу за кількістю матеріалів слідкувати заздалегідь. Просто зважте бобіну без філаменту і бобіну з філаментом усередині, щоб знали хоча б приблизно, скільки залишилось. Що ж до самого чохла, він майже без люфтів, кришка гіпернадійна, а клямка надійна настільки, що її навіть відтяжкою не зняти, треба пальцем піднімати досить високо, що лише плюс для такої дрібниці. Щодо коробочки для процесора на А М чотири вийшла цікава історія. Усі проекти для зберігання процесорів на сокеті А М чотири, що я знайшов і що були доступні безкоштовно, були створені до виходу моделей на Zen три. Тому якщо ми хочемо, скажімо, зберегти ей ем ді Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс, то тут треба буде модифікувати поточний проект. Я маю на увазі додати надпис на корібочку. На щастя, це дуже-дуже просто. Власне, просто настільки, що робиться навіть у браузері. Ідемо на сайт Tinkercad, це навчальна платформа для три де-моделювання. Реєструємось, створюємо проект, імпортуємо завантажений файл корібочки. Нас цікавить саме верхня частина, треба замінити надпис або створити його взагалі. Створюємо невисокий прямокутник, заміщуємо надпис на коробочці, якщо він є, натискаємо на об'єднання моделей і все, надпису немає. Потім створюємо напис, котрий потрібен нам. Поміщаємо його е, таким чином, щоб його було видно зверху. Е, змінюємо тип напису на отвір, поєднуємо проект і експортуємо. Все можете друкувати. Я думаю, нікого не здивує той факт, що і під А М п'ять такі корібочки будуть, і створювати під них написи буде так само просто. З платформою Manfrotto п'ятсот один вийшла невеличка оказія, втім очікувана. Якби бюджетний принтер, а це все ж таки бюджетка, не дивлячись на те, що вона брендова, якби вона задовольняла усі потреби і справлялася б з найскладнішими завданнями, було б дивно, не потрібні були б ніякі принтери дорожчі, але вони потрібні.
Власне, тому що Manfrotto п'ятсот один, платформа для фото і відео, виявилась досить важким чотирьохгодинним принтом і не далась ані мені, ані цьому принтеру жодного разу, як би я не експериментував. Але навіть поразки нас вчать, і ця поразка навчила мене двом речам. По-перше, надрукувати заміну вашій втраченій або зламаній платформі можна без проблем. Якщо що, металева стоїть близько тисячі, а то й більше гривень. Останній раз, коли дивився. По-друге, три де-моделей платформ, стандартів та іншого всього на фотоапаратуру дуже, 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 дуже багато. Таким чином ви можете запастися потрібними вам платформами або речами, запасними, безумовно, просто під зав'язку. Так, вони будуть пластикові, але пластикова деталь, яка підходить, все ж таки краще, ніж ніякої взагалі, погодьтесь. Окрім того, не треба недооцінювати міцність пластику у великих широких принтах. Я фізично не можу зламати навіть не до кінця надрукований Manfrotto п'ятсот один. Та й навіть якщо він у десять разів менш міцний за метал, для домашнього використання цього буде вдосталь з головою. Циліндричні ємності під пляшкові пластикові кришки я вибрав спеціально, тому що виступаю за переробку вторинної сировини, і повторне використання цих самих пляшкових кришечок дуже цьому сприяє. Однак переробка пластику пі ел ей – це вже інше питання. Чисто теоретично його повинен приймати будь-який завод із переробки пластику, але я не зміг домогтися е, нормальної відповіді з жодного із них ще до війни, а зараз, я думаю, тим більше. А пластику ви використаєте, я вам гарантую, немало. І не лише на невдалі принти. Справа у тому, що за стандартом для зміцнення проєктів друку і взагалі можливості друкувати широкі об'єкти, під об'єктами завжди робиться базова основа, куди завжди йде пластик. І основа тим більша по площі, чим більші по проекції вниз сам проєкт. І основа після друку просто викидується. Або перероблюється, якщо знайдете як. А й ледве не забув, ємності я особисто використовую для зберігання пластикових гвинтів різного роду. А ви можете використовувати таку дичину, не з дірками, звичайно, а суцільну, хоч під солянки для туризму, якщо бажання буде. Знову ж таки, це міцна річ, ви її як, як пап'єм, як пам'є-паше, як пап'є-паше маше, не розчавите, коротше кажучи, воно не картонка, воно пластик, а пластик все-таки міцний. Окрім цих простих проєктів, ви можете завантажити мільйони інших. А після правити їх за бажанням і зберігати, а після публікувати свої власні, якщо створите. Головне, не давайте вашій фантазії застигнути на місці Бережіть ваш вірний Gembird Gemma і, будь ласка, не лізьте до сопла руками, доки воно друкує, бо там двісті Цельсіїв. Це вам не жарти все-таки. Втім, я думаю, що техніку безпеки ви вивчите і без мене. Тому на цьому у мене все. А ви в коментарях напишіть, що б ви хотіли надрукувати на такому ось принтері у першу чергу. три де-модель чого вам би хотілося знайти або створити самому. Пишіть, не соромтесь. Я, якщо що, дуже хотів надрукувати е, чохол для смартфона, але у мене постійно смартфони міняються, а філамент у мене не безкінечний, тому я не знаю, на який мені друкувати. До того ж, е, досить важко знайти е, смартфони, чохли на деякі смартфони, бо не всі смартфони настільки популярні все ж таки, бо у мене не iPhone. З вас, як завжди, підписка, подобайка і дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні і бувайте здорові!